Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Одеса. Допоможіть, скажіть вищі сили, що очікувати на місяць листопад, що планують робити рашисти, чи будуть обстріли міста Одеси у листопаді, наступний місяць, цьому листопаді. Одеса. Угу. О. Так, тут багато інформаторів. Це є проблема. В цьому є проблема. Через це багато дуже страждань. Працює якась пропаганда. Щось в Одесі є, чи як зваблюють. Не знаю, як це. Мені йде так, що є така потреба у молоді, в грошах чи в якоїсь, як то їх зваблюють, заманюють. І це така, ну, проблема через це. Може вийти, що угу. Ну, да. Зваблюють, спокушають, може, грошима молодь. І про це ніхто не знає, не батьки, це така вже, може, не молодь уже, може, молодь. І що відбувається? Проблеми тоді або у військових, або там, де лікують військових. Може, це говорять про підпали авто у військових, або тих, хто займається от підтримкою. Коротше, проблема в цьому. Ну, я не бачу обстрілів, до речі. В Одесі є зброя, яка захищає Одесу. Це є. Це дуже хорошо. Ну, тут взагалі така карта вийшла. Дуже потужна зброя присутня для захисту. Скажіть, допоможіть. Вищі сили, допоможіть, чи є загрози для одеситів, для всіх мешканців Одеси на листопад. Про що треба знати, про що попередити?
Угу. Тут хороші карти. Ну, присутні якісь агентура присутня, але вони не зможуть зупинити. Ну, більше йдеться про ну, ці шляхи торгівлі і те, що порти в Одесі, і, ну, більше йде, що закрите небо, що там привезли таку зброю потужну, що, ну, цей листопад закрита. Не вийшли карти агресії. Ну, агентура є, це проблема. В цьому це погано. Заперечую, убираю, анулірую. Більше не можуть рашисти впливати на молодь, втручатися у життя людей. Руйнується повністю вся їхня агентурна, як це, вірбовка, вербування. Більше не можуть. Викривається вся система рашистської вербовки. Більше не можуть зваблювати молодь. Заперечую весь негатив, убираю, викриваю всіх, хто працює на рашистів. Більше не можуть цього робити. Очищається Одеса від будь-якого впливу агентури. Прошу допомоги для Одеси. Перекриваю. Вищі сили, одведіть, одверніть від Одеси всіх рашистів, всю агресію російську, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, куль, будь-яку агресію. Одведіть, одверніть від військових України, що в Одесі, від цивільних людей, одеситів, від портів, кораблів. Більше не можуть рашисти агресію чинити. Всі біль, сльози, страждання, смерть, все лайно, що принесла Росія в Одесу, одеситам, українцям. Повертаю їм назад, на віки вічні буде так, перекриваю. Більше не зможуть лиха чинити. Все назад летить їм в голови, їх нижче. Хто дав накази, хто їх виконав, все на себе хай прийме і загине. Буде так. Хай йдуть себе убивати, стрілять. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, захистіть Одесу, одведіть, одверніть всі агресивні дії рашистські, одверніть, всі плани зруйнуйте, очистіть Одесу від впливу Росії. Більше не можуть впливати на молодь. Руйнуються повністю всі канали і схеми. Буде так і так буде.
Та буде захищено Одесу, буде так і так буде. Буде все сказане здійснено. <clears throat> Так що так. І ще питання. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи будуть обстріли міста Нікополя у листопаді? На що чекати? Що буде відбуватися? Які плани у рашистів щодо Нікополя у листопаді? Ну так, тут більше почнеться це, напевно, десь із 10 числа. Можуть прильоти бути, зруйнують щось велике. Може, саме великий будинок якийсь є, центр, де Нікополь. Може, там підприємство. Ну от гучно, страшно, дуже сильне руйнування. І пожежа може бути. Скажіть, чи є загроза для Нікополя на листопад, вищі сили? Так, присутня. Але вона буде не більше, ніж от раніше, не дуже там наступ чи щось агресивно, просто будуть, от як вони робили, так воно може продовжитись. І тут багато що буде збиватися, тому що вийшли карти, коли може працювати, ну, закриватись небо, захищати. Ну, вони так, цей листопад можуть обстрілювати Нікополь. Скажіть, що робити? Що заважає знищити рашистів, що обстрілюють Нікополь? Як їх утилізувати, щоб вони не змогли вчинити ці обстріли?
Карта перемоги. Щось у листопаді наші військові придумають, що змусить рашистів от, дуже сильно, от всі, хто причетний до руйнацій, до обстрілів Нікополя, будуть убиті. Отут буде відповідь. Дуже хороша карта. Ще тут вийшли карти такої несподіванки для рашистів. От вони будуть іти, якби, як зазвичай там в них відбувається, а для них щось підготували наші військові несподіване, що їм буде від цього дуже погано. От. Ну так, дійсно, Нікополь можуть обстрілювати в листопаді, це так. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть рашистів від Нікополя і поверніть їм назад всі біль, сльози і страждання, і смерті, весь негатив, що принесли росіяни Нікополю, поверніть їм назад. Хай вони йдуть до себе і там стріляють по Кремлю, по Путіну, по всій верхівці рашистській, хай там воюють, буде так. Одвертаю, отсікаю на віки вічні від Нікополя рашистів, буде так. Прошу, допоможіть знищити всіх росіян, що обстрілюють Нікополь. Більше цього робити не зможуть. Поверніть, одведіть від наших українців, військових, цивільних людей у Нікополі. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад, хай їм на голову прилетить, їх знищить. Тому, хто дав накази, то виконує їх. Буде так і так. Повертаюся назад, буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для Нікополя. І вдень, і вночі захищайте, одвертайте весь негатив і поверніть їм назад. Хай вони самі на собі це все переживуть, відчують і знищаться. Більше не можуть обстріли чинити, тікають, лякаються, де буде захищено Нікополь, закрите небо і припинення обстрілів буде так. Все сказане здійснено, так буде.